Вітаю! Познайомимося з сервісом для створення інфографіки Napkin.ai. Ну, давайте зараз відкриємо от, в адресному рядку запишемо. І відразу я й зайшла, а можливо, прийдеться вам обрати з меню, яке з'явиться. Значить, дивіться, перед вами новий документ. Я зараз вам покажу новий документ. Можна, от коли ми натиснемо на Blank, на Napkin, ну, можливо, Napkin, значить, у нас з'являється ось такий документ. Так? Коли ми натиснемо на ось такий, значить, з'явиться. Чим вони відрізняються? Тим, що от у першому випадку можна вставляти цілий текст, який у вас є, і за вашим текстом, а тут можна просто записувати. Ну, от дивіться, ми сьогодні розглянемо такі питання. Да? Давайте перше скопіюємо, щоб не записувати, так? І вставимо, подивимося, що буде. Вставити. Тепер дивіться. Ну, я приберу, що це перше запитання. Так. Продовжуємо. І зараз подивимося. Так, що тут вказано? Так? І дивіться, до кожного запитання є отакий значок. Бачите? Це значить, що до кожного абзацу ми можемо створити свою інфографіку. От перший випадок. Пішло генерування. Тепер дивіться, зліва ви обираєте те, що вам сподобається. Цілі курсу, так, творчість, критичне мислення і так далі. Воно все іде майже однаково, але, бачите, зображення різні. Ну, давайте отаке ви оберемо зараз. Так? Тепер виділяємо це зображення. По-перше, можете подивитися, що означає літера А, що можна змінювати написи, тому що там, коли ви вже збережете, ви вже нічого зробити не зможете. Ну, хіба що обрізати от компоненти і написати свій заголовок, а то все залишиться так, як воно є. Далі подивимося, що це означає. Ми ним користуватися і не будемо. Так, це що означає, бачите, підносимо, ми оці всі написи можемо змінити там і так далі. Значить, те, що нам потрібно, Так, двічі класнули, воно, ну, даний інструмент зник. Значить, виділимо. Далі, подивіться, ми на стрілочку натискаємо, натиснули на стрілочку. Тепер обираємо оце шашечки, можна на різних, з різними фонами. Можна отакий фон взяти, можна, давайте подивимося, що це означає. Так, так. Ага. Ми прибрали зафарбування, значить, от дивіться, оце наче шашечки означає, що це прозорий фон. Тепер я натискаю Download, так, і пішла загрузка. Ну, давайте ще одну створимо генерацію, так? От дивіться, генерує. Зверніть увагу, що по вашому питанню всі малюнки можуть бути розміщені на одному аркуші. Значить, ви можете не зберігати, а вже в кінці в самому зберегти. Ну і ви обираєте, що ви захочете. Основи комп'ютерних технологій для учнів початкової школи, те, що він зараз думає. Так, ну давайте ми зараз, бачите, я от обрала. Коли справа натиснула, то можна обрати якийсь свій, те, що ви захочете. Так. Ну, теж дивіться, що ми виділяємо. Так? Можна по черзі тут усе виділити, весь аркуш виділяємо. Тепер натискаємо, уже тут натиснуто на середню, я кнопочку натиснула, ну, background, і завантажуємо. Давайте подивимося ще, от іще один. Так, і дивіться, що ми маємо. Теж там можна буде колір змінювати, що, як ви захочете, роздивитися. Ну, я поки що отак беру. Так, теж натискаємо на і завантажуємо. Поки що досить, я зробила три завантаження, значить, дивіться, переходимо в завантаження, а там знайдете, куди буде йти. Ну, це на моєму комп'ютері, на різних же ж по-різному. Ну, раз не питає папки, значить, іде у папку завантаження. І тут іде, що тут незручне, бачите, не дає вибору перейменувати. Ну, от ми перше ми копіюємо.
І вставляємо презентацію. Вже презентацію створите, ну, можна розміри трошки змінити або вручну, або, ну, можливо, там за допомогою контекстного меню. Друге. Знову подивіться, переходимо, от, вони по черзі отак ідуть, значить, ми так, копіювати, друге генерування копіює, вставляємо в презентацію, змінюємо розмір. Так. Далі третє, знову копіюю, так, копіювати. Тобто це я показала, як вставити звичайну презентацію. Захочете, вам можна буде змінити не кольори, не сірий зробити, а інший колір. Ну, потренуйтеся, скільки буде часу. Але спочатку так, сюди. Це не хотіло стати. Ага, а ну, можливо, да. Як появилася червона, так, символ червоного кольору, тоді вже не слухається. Ну, що це так ви зробите? Хто забув, як трошки прикрасити, я зараз вам покажу, що це все на прозорому фоні. От ми зараз показ слайдів, вигляд, так, конструктор потрібно обрати, так? Далі стилі, формат тла. Ну, давайте візьмемо градієнтну. І тепер ми отут обираємо те, що ми захочемо, допустимо, ну, такі найбільш. Далі, давайте, от бачите, тут три точечки, і ми так будемо, їх зараз позмінюємо. Фарбування, так, зелений, давайте жовтий колір. Ну, а останній не будемо. А тепер дивіться, якщо я просто закрию, то це буде один слайд, і він же ж останній. Ну, їх то можна поміняти. Застосувати до всіх. І зверніть увагу тепер, ну, закрити можна інакше. От те, що ми зберігали на прозорому фоні, оце воно в нас так вийшло, так? А те, що як заголовок, значить отак. Ну, його теж можна, але в іншій програмі зберегти. Так що ви оці питання, які я вам показала зараз, ділитесь на групи, виконуєте, заходите в Napkin A, E і виконуєте завдання по своїх запитаннях. Все, працюйте.